Йова, дванадцятий розділ. А Йов відповів та й сказав: справді, то ж ви тільки люди, і мудрість із вами помре. Та ж і я маю розум, як ви. Я не нижчий від вас, і в кого немає такого, як це. Посміховищем став я для друга свого, я, що кликав до Бога. І він мені відповідав, посміховищем став справедливий, невинний. Нещасливцю погорда, на думку спокійного приготовлена для спотикання ноги. Спокійні намети грабіжників і безпечність у них, хто Бога гнівить, у того, хто нібито Бога провадить рукою своєю. Але запитай хоч худобу, і навчить тебе, і птаство небесне, й тобі розповість. Або говори до землі, і вона вивчить тебе, і розкажуть тобі риби морські. Хто б із цього всього не пізнав, що Господня рука це вчинила, що в нього в руці душа всього живого і дух кожного людського тіла. Чи ж не ухо слова розбирає, піднебіння ж смакує для себе поживу? Мудрість у старших, бо довгість днів розум. Мудрість та сила у нього, його рада та розум. Ось він зруйнує, і не буде воно відбудоване, замкне чоловіка, і не буде він випущений. Ось він стримає води, і висохнуть, він їх пустить, то землю вони переповнять. В нього сила та задум, у нього заблуджений і той, хто призводить до блуду. Він уводить у помилку радників і обезумлює суддів. Він розв'язує пута царів і приперезує пояса на їхні стегна. Він провадить священників босо, потужних повалює. Він надійними уста піднімає і забирає від старших розумність. На достойників ллє він погорду, а пояса можним ослаблює. Відкриває він речі глибокі із темряви, а темрява провадить на світло. Він робить народи потужними і знову їх нищить. Він народи поширює, а потім виводить в неволю. Відіймає він розум в народних голів на землі та блукати їх змушує по бездорожній пустелі. Вони ходять навпомицьки в темряві темній, і він упроваджує їх в блуканину, мов п'яного.